Radio U A Chicago.
Друзі, вітаємо вас на каналі Radio U A Chicago. Сьогодні у нас така виїзна імпровізаційна студія. Ми знаходимося у Вашингтон Ді Сі. І, як ви вже зауважили, з нами дуже дві чарівні пані. От ми про них зараз будемо говорити, їх представимо. І безпосередньо хочу сказати, що взагалі сьогоднішнє інтерв'ю, сьогоднішня розмова буде така світла, тепла, домашня, про важливе, про те, що зараз є насправді дуже і дуже нагальне. Тому давайте знайомитися, не будемо затягувати. Знаєте, зазвичай я представляю кожну гостю, розповідаю певні якісь заслуги. Сьогодні будемо експериментувати, зробимо трішки по-інакшому. Я лише скажу, як їх звати, а кожна з них про іншу розкаже, чим та людина займається і чим вона є видатною, я собі дозволю так сказати. Отож, з нами Марта Левченко, Марта Левченко та Оксана Таратула.
Це я. Так.
Почнемо з Оксани. Оксана, розкажи, будь ласка, про Марту. Ти її добре знаєш, ви вже давно знайомі. Що це за людина і чим вона може бути цікава, чим вона є відома, що вона, який вклад вона вже зробила в нашу таку українську, не знаю, сферу, культуру, напрямок такий і так, і так далі, і так далі.
Ну, розпочну з цього, що я знаю Марту ще з дві тисячі сімнадцятого року як найсвітлішу людину, напевно, яку я взагалі знаю і якою захоплююсь, і особливо захоплююся її діяльністю. Е, мені дуже близька тема дітей, і Марта робила неймовірні речі і надихнула мене в першу чергу, а також моїх соратниць, а, взагалі створити організацію, благодійну організацію, яка своєю діяльністю робить все для того, щоб підтримувати проект Марти. Марта є засновниця, а, найбільшого шелтеру в Україні, в якому, е, на сьогодні, на сьогоднішній день Марта зараз розкаже, хто там живе, бо я не є up-to-date з інформацією. Е, і фактично вона допомагає скривдженим матерям, дітям-сиротам, важкохворим дітям. Але найбільше, що мені імпонує у цій жінці, це серце, світлість, і я завжди її порівнюю з ангелом.
Клас. Тому, друзі, Марта Левченко – засновниця одного з найбільших шелтерів в Україні під назвою «Місто добра». І знаєте, будучи в Чикаго на фестивалях, «Місто добра» ми чули вже неодноразово. Скільки е, було зібрано
Гарно.
Від мене.
різних коштів і скільки було ініціатив саме на ось це місто, на це місто добра. Ну, насправді, тут я думаю, що кожен зараз підтримує, хто нас дивиться. Що... І дякую, Оксано, що ти це, це впроваджуєш в нас. А тепер, е, Марто, ваша черга розповісти про ось цю світлу людину.
Так.
А, так, що ви, ви можете сказати як про, про організацію і так само про Оксану?
Може, більше як про організацію.
Нам цікаво.
Так, е, направду дуже рада з вами спілкуватися і рада бути тут, і рада за можливість презентувати місто добра і презентувати людей, якими пишається наша країна. Я вважаю, що Оксаною дійсно пишається і повинна пишатися наша країна, тому що е, таких людей у місті добра ми називаємо наші чарівники. Це ті, хто творять можливості для дітей, для Дітей, я часто кажу, невидимих, тому що маємо дуже важкий час, воєнний час, і багато дітей саме з важкими хворобами, з інвалідністю, з невиліковними хворобами залишаються невидимими. І завдяки таким чарівникам, які створюють чудесні організації, важливі організації, які є продовженням України, тому що Україна вона не обмежується тільки на нашій території, а вона в кожній людині, яка живе за її межами, в нашій ді-, наших діаспорянах, в наших людях, які продовжують, які адвокують, які організа-, організовують чудесних багато заходів, і фандрейзять, донатять, несуть Україну серцем. Саме Оксана і організація uwaa, яку вона організувала і об'єднує багато чудесних жінок і чарівників навколо наших дітей, навколо сиріт України, навколо міста добра і нашої діяльності. Це направду вражає, і я хочу подякувати, Оксана, за твою роботу, за...
Дякую.
я знаю, як це важко, я знаю, що це непросто, і м, особливо зараз це цінно, як ніколи, ваша робота. І хочу скористатися нагодою і подякувати Оксані, всім членкиням організації uwaa. Дякую за ваше серце і за те, що ви творите дійсно серцем, тому що дівчата приїжджають у місто добра, дівчата допомагають і руками волонтерською працею у місті добра. Дівчата знають імена наших дітей, це важливо, бо ми завжди кажемо, кожну дитину треба знати і називати на ім'я, і вони дійсно знають, і вони дійсно живуть містом добра, і саме завдяки таким людям ми будуємо нові корпуси, ми виліковуємо дітей, ми реабілітовуємо дітей, які раніше вважалися безнадійними, роблять свої перші кроки і отримують сім'ї, ем, які знаходять нові сім'ї і нові можливості для життя.
Клас.
І дійсно так творяться долі наших дітей. А ті діти, яких ми зараз рятуємо, вони якраз можуть стати тими лідерами для нашого завтра і відбудовуватимуть нашу країну. Тому дякую uwaa, дякую Оксані і дякую вашому
Дякую.
Так, зараз для нас велика честь взагалі з вами спілкуватися.
чудесному радіо, Дмитро, ще. Так.
І знаєте, коли Оксана запропонувала ось цю можливість інтерв'ю, а, я, я чекав цього, я навіть я готувався, але зараз розумію, що в мене по ходу того, що ви говорите, виникає багато різних питань.
Так.
Для початку давайте цей гештальт закриємо. Я просто підсумую, що Оксана Таратула є засновниця благодійної організації uwaa, яка розшифровується як Ukrainian Women Association of America, і налічує більше п'ятдесяти волонтерів, що є вражаюче, особливо в такі часи, коли ж, знаєте, третій рік повномасштабного, кожен виснажений, а, багато людей вже і відмовилися від волонтерства, Оксана їх тримає, цих жінок всіх разом.
Так.
Ви працюєте.
Нас ідея тримає. <laughs>
Ідея, так. Добре, давайте тоді про ідею поговоримо. Місто добра ми всі чули, знаємо. Трішки про ідею створення, коли це було, чи ви є, власне, тою людиною, яка це все одна створила, чи у вас була команда? Розкажіть трішки більше.
Місто добра розпочалося ще в шістнадцятому році з маленького орендованого будиночку. Тоді була ідея зробити так, аби жодна дитина не була відібрана від мами просто через бідність, тому що бідна мама – непогана мама.
Угу.
І коли на моїх очах від мами бідної відібрали дитину тільки тому, що була зима і в неї не було дві тисячі гривень, аби полагодити піч, і цю дитину буквально по пальцю ось так відривали від мами, і це були для мене це було <laughs> щось страшне, і я тоді вирішила, що треба щось з цим робити і допомагати мамам, жінкам, які живуть в селі, яких немає роботи, немає освіти, немає можливості навіть знайти ту роботу, аби забезпечити свою дитину, коли вона самотня. Тому що немає де лишити дитину, аби піти заробляти гроші чи їхати навіть грошей до міста, щоб знайти ту роботу.
Так.
І тоді ми орендували перший будиночок, назвали його «Мрія Марти». І я хотіла спробувати, чи взагалі потрібно це світу, чи потрібно це Україні, такі прихистки для мам з дітьми, щоб рятувати дітей від потрапляння до дитячого будинку, як випередити проблему, щоб не допустити дитину, власне, в той будинок.
Таке превентивне лікування, як можна так можна сказати.
Так, так. І ви знаєте, нам вдалося у тому маленькому орендованому будинку більше трьох тисяч дітей не потрапило до дитбудинків. Ми побачили, що це працює, це важливо і це треба продовжувати і будувати вже своє місто добра, не орендувати, тому що з орендованого будинку ти в будь-який час можеш опинитися на вулиці. Я бачила, що є підтримка людей, розуміння людей цієї проблеми. Ми почали будувати. І, звісно, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, місто добра стало вже наше збудоване, яке ми збудували. Тоді ми мали один корпус на початок повномасштабного вторгнення на двадцять сім кімнат. Це дуже великий такий, вже, вже тоді ми були найбільшим і єдиним таким закладом. І от коли почалося повномасштабне, ми виявилися таким, знаєте, місцем надії і сили для тих людей. Перше, це Київщина, які виїжджали, куди заїхали росіяни, мами з дітьми, а потім в березні нам привезли перший евакуйований дитячий будинок з бойових дій. Найменшій дитині тоді було два тижні, це було сімдесят дві малесеньких сироти, які просто мали одіяльця замотані. Біля них було чотири няні і все. Автобусом їх привезли вночі, і ми зрозуміли, що ми потребуємо більше місця, тому що залишалось ще багато е, дитячих будинків, яких не було куди евакуювати. І ми почали будувати, ми дуже швидко почали будувати, стукати у всі двері, і під час війни ми збудували ще чотири корпуси.
Чекайте, тобто до повномасштабного мало тільки один з шістнадцятого року.
Був один, а під час війни, так, так, а під час війни Ми збудували ще чотири корпуси, за що також нас підтримувала uwaa. Я дуже дякую дівчатам, тому що буквально за чотири місяці ми підняли з бомбосховищем чудесний ще один корпус, в який поселилися діти з Одеського дитячого будинку, потім ще один корпус. Зараз у нас проживає майже три сотні дітей. Це діти евакуйовані з війни, діти-сироти, це діти, які вже осиротіли під час війни. Ми маємо єдиний хоспіс в країні для важкохворих дітей, де перебувають, знову ж таки, сироти, яким нікуди йти, які потребують кисню, які потребують цілодобового медичного догляду.
Ці діти, вони на постійній основі у вас?
На постійній основі під опікою міста добра, які вже от постійно в нас живуть.
Тобто немає такого, що хтось прийшов, пішов, так?
Так. Не, це діти, в яких, для яких місто добра є домом.
Добре. Тобто єдиний а, момент, щоб прийняти більше дітей, це збільшити ваше приміщення, побудувати ще корпус.
Збільшувати наші корпуси. Так, в нас є ще багато землі, ми зараз отримали ще можливість мати більше землі на гектар триста і плануємо будувати школу інклюзивну для наших дітей, тому що дуже важко з освітою для важкохворих дітей, для дітей, які мають епілепсії, інші хвороби, які потребують медичного супроводу. У нас працює сімдесят чотири медичних працівники, це лікарі-анестезіологи, педіатри, неврологи, ортопеди, психіатри, реабілітологи, реабілітаційний центр. Ми даємо дітям можливості. До нас приходить от остання історія, дитина, якій було тільки шість місяців, і говорили, там місяць-два, її звали Анна, їй залишилося жити. Але завдяки нашій роботі, тому що ми витягуємо кожну можливість для дитини. Я завжди кажу, прихиляємо небо, яку зірочку з неба ми маємо дістати для цієї дитини, тому що вона зовсім самотня, в неї немає ні мами, ні тата, ні сім'ї, ні родини, нікого, тільки складний діагноз. І от Аня була прооперована безліч разів, вона вже почала сама їсти, завдяки реабілітації робити перші кроки. І ця дитина пішла в сім'ю, коли вже дитина змогла сама їсти, сидіти, ходити. Коли ми зняли всі оті страшні діагнози, дитина отримала маму, нову сім'ю і покинула хоспіс, ви тільки вдумайтесь, хоспіс для дітей дитина покинула з новим життям, з новими можливостями, з мамою і з татом. Ось що робить місто добра.
Це великі справи, насправді.
Ось на що ви кажете, ми на заходах бачимо, чуємо про місто добра. Це не просто гроші, це можливості для дітей почати жити, отримувати.
Я вам дякую, що ви це все роз'яснюєте і пояснюєте, тому що люди дійсно, вони чують, є місто добра, є допомога, але коли так, що відбувається?
Та, але що там відбувається у місті добра? Коли до нас е, привозять дитину з Сумщини, е, була евакуація, вибух, чотирнадцятилітній мамі відірвало дві ноги, тато Дитині осколок попав у череп, прямо з крововиливом, з жахливими наслідками для дитини. Тато почув, пішов на війну, не вернувся. От вам доля однієї дитини. Ця дитина залишилась, це наш Володька. Він залишився зовсім сам, він втратив зір, він не може рухатися, він має безліч проблем зі здоров'ям. І він зовсім сам, абсолютно сам лежав собі в сумській лікарні, тривоги навіть не спускали, бо тому що він надто важкий. Тобто зараз ця дитина день і ніч в обіймах, купається в піні, в нього немає епілепсії, ми дообстежили, ми його реабілітовуємо. Він має любов, він більше не сам. І в нас таких історій мільйони. Місто добра – це так, це конкретні.
Ми ще зараз поговоримо за ці історії і за цю атмосферу унікальну, насправді, як ви її створювали. Але хочу Оксану запитати, от коли створювалася організація uwaa, ви вже знали про місто добра? Ви створювали її під, скажімо, під цей проєкт, чи у вас, як, як взагалі відбувалося створення? Пригадай.
Ні, сама організація була створена не під Марту. Ми, це було об'єднання свідомих діаспорянок, які просто хотіли допомагати Україні. Але так сталося, що синхронно ми дізнались про Марту. І нашою першопочатковою місією було закупівля якісного медичного обладнання в пренатальні відділи державних лікарень України, оскільки недостача це відчувається по сьогоднішній день.
Угу.
Це кардіотокографи, інкубатори, кардіомонітори, інфузомати. Тобто ми йшло спрямування в такому напрямку. Але паралельно ми, ми вже знали про Марту і ми гуманітарну допомогу висилали. Але з початком повномасштабної війни ми з Мартою зідзвонились, і Марта сказала, що вкрай потрібна допомога розміщувати дітей. Тобто нема, вони не можуть спати на каріматах. Ну, і в такий спосіб і тоді відбувався концерт, один з найбільших в Чикаго.
Ну так.
Я мала слово тоді зі сцени. Я тоді звернулася, це стало початком нашої такої тіснішої співпраці в плані фінансової. І я ще від Марта дякую за те, що так гарно розповіла. Насправді, скільки би я не розповідала, з перших вуст це завжди звучить досконаліше. Але я хочу звернутися до діаспори американської <laughs> нашої і сказати одну річ. Насправді, побудувати ті всі корпуси – це, звичайно, великі кошти, зусилля, але це все підтримати. Це електрика, це газ, це, це харчування, це оплати медичних працівників, нянь.
Постійні витрати, так.
А, насправді це великі кошти. Тому а, я вважаю, що на постійній основі тепер це треба робити. Бо розширювати ми можемо, але як це все підтримувати?
Так.
А ваша праця uwaa зараз спрямована в більшості чи повністю на місто добра?
На даний момент наша організація займається двома проектами. Перш, самий головний – це «Місто добра», і другий проект – це «Онкохворі діти» у партнерстві з ЕВом. Ну, там менша частка співпраці, ми тільки нещодавно почали, але все знову ж таки залежить від коштів. Тому першочерговим проектом все-таки є «Місто добра».
Давайте ще про місто добра, от про виклики, виклики сьогодення. Так, зрозуміло, що війна вносить свої корективи, всім складно, всім важко, і тут, знаєте, нам навіть важко ось це на собі відчути, тому що ми тут, ми не були в Україні під час війни. А розкажіть, власне, що є найбільш нагальне, можливо, навіть з тих, хто нас зараз дивиться або слухає, хтось долучиться, хтось знає когось знайомого або знайому, які зможуть допомогти.
Угу.
Які зараз основні проблеми?
Е, проблем <laughs> дуже багато, і я просто хочу, щоб ті, хто нас бачить і чує, зрозуміли, що місто добра – це не є якийсь проект на папері чи будь-де, який можна завершити, сказати, ну все, ми втомились, ми закриваємо.
Угу.
Там вже живуть, там вже лежать в ліжках, там вже щодня прокидаються, засинають і їдять сніданок, обід, вечерю сотні дітей. Ми не можемо їм сказати, ми втомилися, виходьте, ми закриваємо місто добра.
Так.
Це проект на сотні-сотні років. Те, що ми зараз робимо, буде працювати після нас. Ми садимо дерева, які зацвітуть через сто років, бо ми знаємо, що місто добра буде і через сто років. Це проект, який не може припинити свою діяльність навіть на десять хвилин. Бо якщо б я зараз подзвонила і сказала, все припиняємо, от просто піднімаємо руки і застигнемо на десять хвилин. Помре мінімум десять дітей, які потрібно санувати кожні дві хвилини слизь з горла, інакше дитина просто захлинеться, вона не може дихати. Уявіть собі, який це організм, де одночасно працюють сотні людей, сотні волонтерів для того, щоб дитина просто не перестала дихати, для того, щоб дитина не померла від болю, а отримувала вчасно ліки. Це проект, який не може зупинитися навіть на десять хвилин, тому що будуть неповоротні зміни. І це проект, який є єдиним в Україні. Немає більше хоспісів дитячих, немає більше таких шелтерів.
Питання по цьому, ви кажете, єдиний в Україні. Чи є можливість масштабуватися за рахунок держави? Чи, можливо, якась комунікація була, щоб це зробити в кожному місті хоча б для початку?
Місто добра не може, ніколи не фінансувалося ні державою, ні місцевим бюджетом. І в нас були плани масштабуватися і на Одесу, і на Львів, але в умовах війни Одеса є небезпечною територією, тому будувати там не є безпечно, тим більше поселяти туди людей.
Угу.
Ми навпаки, Чернівці зараз є найбільш, дякувати Богу, безпечною територією, тому це є чесно запрошувати і брати до себе, і відповідально саме в Чернівці дітей, сиріт, найбеззахисніших, тому що це поки територія в країні, де є безпечно і де, якщо не дай Бог що, нам двадцять хвилин до європейського кордону. Тобто це те місце, де можна розбудовувати і робити нашу ком'юніті. Ми маємо більше території, ми хочемо більше будувати і Більшій кількості дітей допомагати. Нам завжди треба медицина, можливо, хтось чує, шприци, вони йдуть просто тоннами, зонди, трахеостоми, гастростоми, харчування для важкохворих дітей, білкове, їда, все, що можна з'їсти, ми все приймаємо. Навіть для собак, у нас є і собачий притулок, і каністерапія, наші собаки зцілюють дітей, лікують дітей. Для стареньких бабусь, яких, знаєте, їм дуже важко знайти прихисток в Україні, тому що старенька бабуся, яка має деменцію, яка самотня, а ще має дванадцять котиків, знаєте, я завжди кажу, ви уявіть, яка душа нашої бабусі Наді з Бахмуту, яка не залишила, сказала, я нікуди не поїду без своїх дванадцять котиків.
Так.
Ну, звісно, місто добра стало її домом. Чи для бабусі Ніни, яка щодня плакала за своїм садом, ми їй дали територію, вона висадила свій фруктовий сад і кожен день поливає, доглядає. Вона має сенс для життя тепер, бо вона робить сад для дітей, де виростуть знову ж її абрикоски, її алича. Місто добра – то не просто хатка, це ціла філософія і це цілі такі життєві сенси, які відроджують надію, які дають надію, які не дають можливості зламатися. До нас приїжджають люди з Америки, з Іспанії, з цілого світу і кажуть, вау, а ми думали, в Україні вже нічого нема, вже все розбили.
Як вони про вас, як, як вони про вас дізна- дізнаються?
Ви знаєте, я, якось так от ви дізналися, соціальні мережі, ми не тратимо гроші на рекламу, бо нам треба купляти молоко, сметану, сир, хліб, муку, хліб ми самі печемо, безліч продуктів, памперси, ліки, медицини.
Соціальні мережі.
Ну, це, це колосальне. Тому ми не витрачаємо гроші на рекламу, на маркетинг, на якусь комунікацію.
На, на, ви на основне, так.
Так, так. Тому, якщо ви можете поділитися інформацією, якщо ви можете розказати, що в місті добра є ось таке місце надії, сили, відродження, де діти отримують освіту, які ніколи раніше не отримали. У нас є діти, які приходять сирот, яким по десять років, вони вперше йдуть в перший клас у нас ці діти. А як же ж без освіти? Що ми будуємо далі? Що буде далі?
Це потрібно побачити, це потрібно відчути.
Тому так,
Я знаю, що Оксана, ти і твої дівчата, ви були в місті добра, ви переїздили, поділилися загалом з цим experience ом, цим досвідом, як воно побувати там.
були, так.
Тому що, знаєте, говорити тут в Вашингтоні – це одна справа, а приїхати – це зовсім інше.
Так, так.
Ну, останній, хто відвідував місто добра, це була Ярина, вона є виконавчим директором організації. А, ну, насправді вона сказала, місця кращого, де є панує любов і стільки турботи, я не бачила ніде. Насправді цей прототип шелтеру, як сказала Марта, це філософія, це правильний приклад, як взагалі а, повинен, повинне бути дитинство. А, тобто, і взагалі місія організації UWAA – це робити все для того, щоб дитина мала шанс на щасливе дитинство і майбутнє. Тому саме місто добра є тим прикладом, яке, яке потрібно розвивати, підтримувати, більше того, повторювати.
Я сподіваюся, що ми у подальшому між вами буде співпраця ще більшою і тіснішою, і що вона буде дуже і дуже довгою, тому що насправді а, сьогодні так приємно з вами сидіти, зібралося дві людини, людині, двоє людей, яким, знаєте, не соромно просто вклонитися низько-низько, подякувати те, що ви зробили.
Дуже би хотілося.
Це величезна справа, особливо зараз. Я розумію, що це важко, цей фокус уваги а, на дітей направляти. Є, є військові, так, це
Так, так.
Угу.
є пріоритет, ми розуміємо, що якщо ми не будемо їх підтримувати, не буде загалом країни, але ви робите те, що маєте робити, ви на своєму місці, кожен з вас на своєму місці. Я можу тільки завдячувати, завдячувати вам і закликати наших слухачів, глядачів, щоб вони підтримували, по можливості їхали до вас, волонтерили, допомагали. Якщо ні, якщо вони тут перебувають в Америці, фінансово, медично, іншими моментами допомагали. Я думаю, що ми разом зможемо збудувати не місто, можливо, область добра, <laughs> країну добра.
Без кордонів.
Росію зітремо, побудуємо цілий материк добра, і нехай так воно і станеться. На завершення, можливо, ви ще маєте якісь коментарі і хочете звернутися до нашої громади в Чикаго.
Насамперед хочу подякувати громаді в Чикаго, тому що знаю, як багато ви робите для України, для українців, як несете ви Україну. І ми дуже цінуємо кожну можливість отримати від вас допомогу і підтримку, і цінуємо те, що ви робите. Ми бачимо і тримаємо вас, чарівників, у наших молитвах. Хочу запросити всіх до міста добра, приїжджайте, допомагайте. Ви можете викладати англійську онлайн нашим дітям, ви можете е, навчати математики онлайн, ви можете навіть розповідати, просто поговорити онлайн чи стати менторами для наших дітей онлайн, навіть не приїжджаючи.
Окей.
Е, хочу попросити вас робити багато добра, тому що це для вашої душі і те, що ви заберете з собою, те, що буде належати тільки вам, коли закінчиться наша така життєва подорож тут, на цьому світі. Хочу запросити вас творити добро для дітей і усвідомлювати, що жодна дитина ніколи, ні за яких обставин, ні з якими діагнозами не повинна залишатися сама, залишатися завжди відповідальними дорослими і розуміти, що діти – це є наше продовження, і як ми зараз їх будемо виховувати, з якою філософією, з яким відношенням, з тим, що ми їх бачимо і чуємо, буде залежати наш світ і наш всесвіт в майбутньому, який не обмежений тільки кордонами однієї країни. Дякую вам за добро і дякую Уве, дякую Дмитро за те, що ви разом з містом добра. Давайте робити так, щоб дійсно місто добра не мало кордонів, не мало завершення, а робити такий всесвіт добра для наших дітей і для Бога.
Розширюємося. <laughs> Тож, друзі, Марта Левченко, засновниця одного з найбільших шелтерів в Україні під назвою «Місто добра», та Оксана Таратула, засновниця благодійної організації uwaa, яка в нас тут headquarter, як то кажуть, в Чикаго.
Дякую, Марта.
І сподіваємось, ви теж можете доєднатися, до речі, до організації uwaa і бути тим волонтером, який допомагає місту добра. Так само підтримуйте Радіо Чикаго, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео і допомагайте творити, примножувати добро, тому що воно до нас повернеться обов'язково сторицею.
Дякуємо.
Дякую вам.
Дякую.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.